Це дуже вайбово, це кайф кайфічний. Це для мене сама сексі-пексі парфумка. Да, коли так пахне з мужика, це пахне надійністю, спокоєм, балансом, гармонією. Розумієте, чому я люблю, можливо, деревні акорди в парфумах саме? Я ж телець по гороскопу, я земна стихія, в мене все основательно, я не люблю шалтай-болтай. Оце не риба, не м'ясо, не може оприділитися, що надо, що не надо, таке, то потухне, то погасне. Та-та-та-та. Сьогодні таке, завтра рояль в кустах, післязавтра ще щось. Ну, якби, марлезон, короче. Я не по марлезонам, ні. Я в такі ігри не іграю. Тут пахне теплом, надійністю, стабільністю. Основа тут є. Так скажем, людина, яка одягає цей парфум, якщо ми беремо чоловічий образ, це добрий чоловік, добрий, со стержнем внутрішнім, ну, так скажем, древня душа, що називається, для древніх це аромат, для зрілих людей, хто в езотериках там шарив у мене, привітик вам знову. Оця парфумка для древніх, вона не гіперскладна, але вона нереально крута. Да, на моїй шкірі виходить, все ж таки, я думаю, це ще в пачулі тут в базі є, бо сиросний акцент оце є такий чуть вогкий, можливо, ветивер заявлять. І земелечка тут є, чуть-чуть на базі, на шкірі на моїй це так озвучується. Унісекс, світлячки. Оце для мене сексі-пексі парфумка, коли так пахне з мужика. Так, і теж якийсь тут є, або так білі квіти видає.